Для того, аби полегшити рівнянам отримання тих чи інших документів, у місті будується центр надання адміністративних послуг. За основу проекту даного центру взяли грузинський дім юстиції та німецькі центри адмінпослуг. До слова, у Грузії дім юстиції об'єднав більше як 300 сервісів. За допомогою автоматизованих систем споживачі можуть самостійно отримати різного роду послуги, такі як виписка з реєстру про майно чи бізнес, біометричне фото для паспорта, отримати грошову суму в банкоматі та інше. У просторі швидкого обслуговування споживач може отримати ті сервіси, тривалість яких не перевищує в середньому 2 хвилини. Наприклад, тут видається готовий паспорт, посвідчення особи, рішення про реєстрацію або виписка про нерухоме майно. У просторі тривалого обслуговування споживач може отримати сервіси, на здійснення яких потрібно більше 5 хвилин, такі як здати заявку на паспорт, здати документи, необхідні для реєстрації майна або бізнесу. Близько 200 послуг зможуть отримати рівняни після добудови та облаштування відповідного приміщення для нового ЦНАПу. Щоправда, коли це буде, поки що невідомо, адже на паспорті об'єкту не визначено кінцеву дату будівництва. За інформацією із сайту «Урядовий портал», за попередніми планами, новий центр має запрацювати вже до кінця 2015 року. Наразі тривають роботи по реконструкції фасадної частини майбутнього центру та облаштування приміщень для прийому громадян. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.